Дня. Тримаємо руку на пульсі нашої війни за незалежність. І сьогодні розпочнемо ми з е, Сполучених Штатів Америки. Е, в нас звітом перший є гість, це Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вам е, вечора.
Ага, і доброго ранку вам. Дякую, що вітали.
Пане Андрій, ну насамперед, звичайно, говоримо про заяви свіжі Трампа. Трамп дві, двічі за два дні зідзвонився з президентом Зеленським і, зокрема, згадав про томагавки, про те, що він передасть томагавки, якщо Путін не погодиться на припинення бойових дій в Україні. Чи це от важлива заява, як її оцінюють?
Це все іде і складається у такий певний наратив, який ми тепер більше і більше розуміємо стратегію Америки від, від літа, справді. Яка зміна була після натівський саміт у червні, що дісла, дісталося до голови НАТО, щоб мати домовлення з президентом Трампом на нову схему передання і куплення зброї. Але й так само ті, це, що висловив президент Трамп в останні кілька днів публічно, ми не знаємо, що в телефоні з Зеленським, але ми чуємо, що він і хвалить Збройних сил України, що він е, говорить більше і більше про томагавків, більше про, про них він говорить, ніж тих санкціях, які нам обіцяли раніше. Е, то втім, це є одна велика зміна в його думці. Він ліпше е, думає щодо зброї, ніж до санкціях. Але це, це томагавки, це складається до стратегії, спільну стратегію України і Америки. Втім, що найбільше мені говорять мої американські військові про статтю у Financial Times щодо передання дані з Америки до, до України у допомозі на, на подари, на, на нафтові пункти. Це на, на сьогоднішній день, я думаю, ми всі більше розуміємо, яка стратегія вийшла з співпраці з Україною і Америкою, яка ми тільки щойно в останніх кілька тижнів бачимо результат.
Ну, власне, Трамп сказав про те, що я припинив давати багато грошей, як робив Байден, натомість я даю щось інше. Знову ж таки, в контексті цих далекобійних ракет, яких дуже занепокоїли Кремль. Ми вже бачимо кілька різних реакцій на цю, на цю можливість. І, зокрема, Пєсков, речник Кремля, також сказав, що це небезпечна зброя. І є, є, є якась... Якась, напевно, буде якась спроба е, ядерного шантажу. Вже зараз кажуть про те, що це може бути носій ядерної боєголовки. Відтак Росія не знає, як реагувати у випадку е, можливого, евентуального запуску такої, такої ракети в бік російських цілей. Е, наскільки американці зараз занепокоєні оцею, цією ескалацією? Наскільки ядерний шантаж працює з Америкою?
Ми знаємо, що мінімально з минулих двох тижнів починалася дезінформаційна кампанія онлайн, ну, через російських ботів. Ви, ви знайдете багато на Ютубі чи інших мережів відеозаписи, які зовсім через ей ай створені, і вони просто говорять про ядерну червону лінію президента Путіна. І ми чули не тільки прямо від президента Путіна, але найбільше це є ця онлайн дезінформація, що підкреслює, що томагавк не можна, томагавк не можна. Ми так само чули про різні інші зброї, чи то Тауруси, чи Абрамс танки, будь-що, що Україна просила, ми вічно чули якусь дезінформаційну кампанію від Росії. Але який вплив це має на Америку, це, це відгук вийшло з декотрих мага-фанатів, більшість з яких підтримують Трампа в будь-якої політики його. То як він має зміну думки щодо допомоги України, вони, вони йдуть за ним. Ми, ми бачимо це у громадське опитування тут в Америці, як надзвичайно змінилася республіканська думка щодо підтримки України після цього, що в літі Трамп змінив публічно свою позицію. А, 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 але існують, існують навіть і члени Конгресу, такі мага-фанати, які а, мають питання, чому це є, що а, зброєва система тут в Америці а, хоче створити більше війни і, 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 мабуть, на нас прийде ядерні зброї. Це ми можемо зрозуміти, що вплив дезінформації, але і так само е, дещо, що внутрішньо тут в Америці існує, що ізоляція і нехочення допомогти союзників.
Також є публікації про те, що, можливо, Сполучені Штати вже кілька місяців, власне, допомагають розвідданими, і саме цим пояснюються настільки успішні атаки по російських ен пе зе. Це дуже різко, звичайно, контрастує теж з політикою попередньої адміністрації Байдена, яка, яка публічно не раз заявляла, що вона проти цих атак. Чи наскільки це може бути достовірно, чи теж є частина цієї, цієї нової стратегії Білого дому щодо війни?
Не тільки публічно, що ми чули від адміністрації Байдена, але після завершення адміністрації ми чули прямо від речників, що просто було заборонено будь-яких операцій, навіть і що відбулося в Курську, це було проти думки адміністрації Байдена. Але тут є зовсім інше, як ви згадали, зовсім інший стан щодо війни, що потрібно атакувати нашого ворога там, де звідки виявляються найбільше нафтові пункти і решта. Але і так само, якщо томагавки прийдуть, то ті всі гроші, які куплені чи передані зброї, щоб захищати Україну, ми би, ми би могли через од, о, кілька томагавків знищити Тих фабриків, там, де вони будують різні шахеди і інші е, дрони, різні інші бомби, як, і це би надзвичайно зменшило причину, щоб більше зброї передати Україні. То це є одна причина переконати Заходу, хай допоможіть Україні зараз тепер знищити це все, що Росія виробляє щоденно, і тоді менше би було треба допомогти Україні на майбутнє.
Сполучені Штати, ми знаємо, що є офіційна реакція Дональда Трампа на рішення Нобелівського комітету, і премія миру не відійшла до Дональда Трампа. Він <laughs> раз публічно заявляв про свої якісь, не знаю, плани щодо цієї премії. Чи це, чи це якийсь фактор, який так чи інакше на щось буде впливати? Чи ми насправді не переоцінюємо ось цю таку емоційну складову, коли кажемо про Дональда Трампа?
Ну, Дональд Трамп отримає, він буде отримати будь-які подарунки і премії, які він хоче в, в Америці. Ми знаємо, що різні міжнародні лідери люблять подарувати йому подарунки. І так само, якщо цього року він не переміг, то це, це існує як нагода для міжнародних лідерів, щоб знов через цілий наступний рік передати листи підтримки Дональда Трампа як подарунок Трампові, показати йому, що вони підтримують його позицію стати, ну, прем, отримати премію Нобелівську. Але чи це вийде? Я думаю, ми, ми дуже чітко чули від комітету Нобелівської премії, що вони стоять, вони підтримали пані Мачадо в тім, що вона стояла проти автократію, проти е, озброєння чи е, вживання збройних сил на внутрішнє суспільство в Україні і Венесуели. Я думаю, це трохи нагадало, що діється тут в Америці, коли Трамп говорить і, і сам діє е, з Збройних сил Америки в різних е, штатах зараз тепер, втім, що він е, мріє про якусь надзвичайну силу і право він має захищати Америку. Е, Це буде один великий вплив на, на майбутній рік. Що, що відбудеться тут в Америці, як чи більше і більше Збройних сил Америки будуть, вони, чи вони будуть діяти по, по штатах американських.
Сполучені Штати, Трамп, власне, запровадив також мито для Китаю. Що це означає?
Ну, це одна була його анонс, а є так само сьогодні, чи вам вчора, ми чули, що він висловив через соцмережу Truth Social, що все спок- оспокоєне буде з Китаєм, не журіться Америко, не журіться світ, ми, ми якось домовля... будемо мати домовлення. Але це є така сама е, розмова, яка ще починалася у першій каденції президента Трампа. Він чомусь має в думці, що він може переконати цю таку велику країну і економію, яка підтримує американську економію, Без певних переговорів. А тут Китай вічно йому пригадає, що в Америці треба це, що існує в, в Китаю, не взаменш рідкоземельні елементи, які вони заборонили через кілька тижнів експортувати від, від Китаю. То це є вічна проблема. Я думаю, що Китай при кінці вони будуть зачекати на наступного президента. Вони ще будуть мати переговори з Трампом, але е, таку велику угоду, яку Трамп мріє з Китаєм, я не думаю, це е, вийде цього разу. Так як у першій каденції він так само не міг перемогти і отримати велику угоду.
От повертаючись до теми то, ракет «Томагавк», як багато їх є в Америці? Чи може Америка їх спокійно надати якусь кількість? І що, що про це говорять військові в Америці?
Військові дуже зацікавлені в тім, бо це є система, яка існувала вже роками, так як багато можуть говорити військові тут про патріоти. Томагавк, моя думка є, що Україна би не отримала найновіші, так, такі звані блок п'ятий. Блок п'ятий – це варіант, який вживали Америка тільки що в Ірані, як і так само проти гусити. Але е, я думаю, блок третій – це раніший варіант, який Америка е, вживала дуже багато таких у війні проти Іраку у третьому році. Це би було е, більш можливо для України. А, і так само е, е, ми не знаємо, коли це би відбулося. Головне в тім, що шатдаун ще існує. Е, на нинішній момент ми не, ми не бачимо, що шатдаун завершиться перед другого чи третього листопада. Е, як, то якщо навіть сьогодні би було думка передати томагавків, ми би не отримали в Україні до кінця грудня.
Угу. Тобто шатдаун напряму впливає, власне, на те, на, на, на швидкість передачі. Яка зараз там ситуація? Ще бачу, Wall Street Journal каже, що там ніби щось розвиднюється в вирішенні цього питання.
Головна, головна новина цього тижня буде п'ятнадцятого жовтня, коли федеральні робітники мали отримати платню, першу платню від часу шатдаун. Вони не будуть отримати поза Збройних сил, бо президент Трамп підписав якийсь указ, що треба платити Збройних сил. Але поза тих всіх десять тисяч, сто тисяч федеральних робітників не отримують платню цей перший раз п'ятнадцятого жовтня. Більшість експертів думає, що це візьме два такі платні періоди, тобто другого листопада, коли наступний чек має прийти до робітників, що це нарешті буде якийсь натиск на якісь переговори, і щоб було якесь домовлення до день голосування, яке ще відбудеться на місцевій рівні цього разу.
Проблема з тим, щоб ухвалити бюджет, полягає в тому, в чому і полягала. Тобто це намагання республіканців скасувати фактично ту систему медичної допомоги, ще Обама Care, яку ще Обама запроваджував.
Так, так. Тут є проблема, що республіканці мали домовлення у березні, щоб продовжити вседержавний бюджет шість місяців до вересня, до кінця вересня і з початку жовтня. Між того часу вони включили інші закони, включно цей один закон One Big Beautiful Bill, який включив багато зміни до федерального уряду, які демократи не підтримали, і вони через парламентарську процедуру могли перейти цей закон тільки через мажоритет п'ятдесят відсотків. Але щоб перейти цей вседержавний бюджет, їм потрібно у Сенаті отримати мажоритет шістдесят відсотків. І це є проблема зараз тепер. Це, що вони раніше домовилися, зараз тепер вони так е, е, розсварили е, е, і образили демократів, що вони не можуть тепер отримати ті додаткові голоси, щоб їхній вседержавний бюджет перейшов. А демократи сидять і кажуть, хочете, е, щоб ми домовилися на простий бюджет, будь ласка, вмістіть зміни, щоб е, забрати це, що ви включили у One Big Beautiful Bill, який би забрав додаткові гроші для громадян, для їх охорони здоров'я. Бо тут серйозні справи би починалися у листопаді. З початку листопада, наприклад, сім'ї, які отримують ті додаткові гроші від, від уряду, федерального уряду, вони би мали платити щомісяця додаткові тисячу двісті — тисячу п'ятсот на просто охорони здоров'я їм. І це би була фінансова криза для мінімально три до п'яти мільйон людей починається цього року. І це є зараз тепер ситуація, це є переговори, які мають відбутися. Чи республіканці бодай звернуть ті гроші, щоб продовжити цю федеральну програму, чи е, демократи просто будуть чекати і чекати, і шатдаун буде існувати.
Ці три з половиною мільйони – це найбідніші верстви, які в такий спосіб отримують фактично гарантовано медичний мінімум допомоги від держави. Я правильно розумію?
Не найбідніші, то одна система Medicaid, яка є на бідніших, вона отримала так само е, зменшення федерального бюджету, і це, це найгірше є для е, лікарнях по ціло, по цілої Америці, які є так само не є федеральні, але вони отримують федеральні гранти. І е, зменшення тих грантів означає, що е, вони не отримують е, відплату, коли вони термінову е, першу е, допомогу дають mm-hmm. людям. Е, Вони не мають ніякі гроші, е, щоб платити докторів, як, як на бідних вони допомагають. Але це, що я говорив, що е, Про тисячу двісті чи тисячу п'ятсот додаткових грошей, це би відбулося не на найбідніших, але на просто сім'ї, які отримують на платню п'ятдесят тисяч доларів річно. Це не є найбагатіші зовсім, це не є найбідніші, але це є починаючи наш, наш середній клас, і їх це би було най, найгірше їм. І це чому вони є політичні, вони голосують, і це чому є відгук у демократів, щоб підтримати їхню справу.
Дякую, тепер зрозуміло. Пане Андрію, дякую за розмову і роз'яснення. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. Прощаємося з паном Андрієм на сьогодні.